Всім привіт! В сьогоднішній рубриці «Як» спробуємо розібратися, який саме квівертип з трьох, які йдуть в кожному комплекті фідерного вудлища, ставити при яких умовах. Саме на це питання даємо відповідь сьогодні у нашій студії, тому буде цікаво. Більшість рибалок вважає, що в комплекті йде відразу три запасних вершинки. Ці вершинки під різні умови, під різноманітні, щоб риболов в процесі лову на тій та іншій ділянці річки чи озера, чи під різні погодні умови міг прилаштуватися за допомогою цих запасних вершинок. Тому давайте розберемося по порядку взагалі, що таке квівертип. Кожен фідерист знає, що саме по квівертипу ми, рибаки, які любимо рибалити на донку, відслідковуємо покльовку, тому що в поплавцевій ловлі поплавок є індикатором, а фідерній – це саме квивертип. Тобто ми на нього дивимося і бачимо, розуміємо, що відбувається з нашою насадкою, чи клює риба, чи не клює риба. Всі, точніше більшість виробників фідерних вудлищ комплектують свої вудлища саме трьома квивертипами. В одному випадку вони дійсно слугують запасними, тому що особливо коли рибаки вчаться, вони дуже часто їх ламають. Але взагалі це все зроблено так, щоб рибак під умови лову міг поставити потрібну вершинку. Також, як ви бачите, в різних виробниках зустрічаються різноманітні відтінки, різноманітні забарвлення. Насправді хочу вам сказати, що великі ролі вони не грають, але, ну, можливо, це мені так. Мені, наприклад, зручніше споглядати на помаранчевий. Ось, але дивлячись там від погоди, від того, світить сонце чи хмарна погода, можливо, в деяких випадках і підходить такий от яскравий зеленуватий. Тому це така, насправді, ну, не дуже важлива річ. Також хочеться поговорити про довжину. Різні виробники вудлищ комплектують їх різною довжиною. Тому я б радив би, якщо ви зламали квивертип, шукати е, запасний саме тої довжини, якої у вас був попередній. Тому що інколи дуже часто буває таке, що е, ви зламали квивертип на риболовлі, пішли в магазин, подивилися посадочний діаметр свого квивертипу, купили інший. Але він виявився, цей у вас був, наприклад, такої довжини, а новий ви купили вже довший. І при одному і при тому ж самому тесті довший квивертип у вас може зламатися на першій же рибалці. Тому що все-таки конструктори, коли е, будували це вудлище, вони е, чомусь вибрали саме таку довжину, тому раджу вам е, от такого правила дотримуватись. Всі квивертипи маркируються ось таким от позначенням, як е, унція.
Е, Взагалі, що таке унція? Це е, ну, міра ваги, так, перекладається на наші грами, це двадцять вісім грамів. Але якщо на е, квівертипі написано одна унція, це не значить, що на нього не можна вішати кормушку тяжчу, чим двадцять вісім грамів. Це не так. Дивіться, перевантажувати вудлище не можна по тесту. А на квівертипи, на ці позначки взагалі не дивіться. Чесно кажучи, не знаю, як вони, ну, як історично так склалося, що саме озами маркуються наші квівертипи, але я ж кажу, на тест, на використання кормушки це ніяк абсолютно не впливає. В комплекті зазвичай йдуть різноманітні, ну, різні по жорсткості, і вони відрізняються там одна унція, дві унції, три унції. Саме тому для мене, я ж кажу, це така, знаєте, як просто... Ну, просто маркування, просто якась міра. Тобто я розумію, що один буде м'якший, ніж два, два буде м'якше, ніж три, ну і так відповідно далі. А є й ті виробники, які взагалі не маркують свої квівертипи, а просто кладуть їх до комплекту. Рибаку, особливо без якоїсь фідерної практики, дуже складно визначити, який же ж квівертип буде м'якший, який жорсткіший. Тому робимо такий от простий прийом. Складаємо наші квівертипи докупи, тримаємо їх в верхній частині. І як ви бачите, цей квівертип, який опустився нижче, буде самим м'яким, цей, який середній, буде середньої жорсткості, цей буде самий жорсткий. Тепер давайте розберемося взагалі, коли нам потрібні м'які, коли жорсткі, а коли середньої жорсткості. І так, давайте розпочнемо з умов, де ми саме будемо рибалити. Якщо ми рибалимо на озері, відповідно ми розуміємо, що нам не потрібно буде ставити максимально жорсткі квівертипи. Якщо ми поставимо максимально жорсткий квівертип, ось якщо зараз візьму, вам продемонструю, п'ять унцій квівертип. Візьмемо кормушку, яку ми будемо на озері використовувати, маленьку, от візьмемо кормушку тридцять чи сорок грамів, вішаємо на нашу вудку і закидаємо. І дуже багато рибалок в коментарях пише: скажіть, будь ласка, не можу звести квівертип, не бачу покльовок на озері, що робити? Відбувається таке, що коли ви чіпляєте жорсткий квівертип на маленьку кормушку, ви його взвести, щоб вам було видно покльовку, не можете. Тому що, дивіться, під вагою кормушки квівертип взагалі майже не згинається. Відповідно, коли ви будете вимотувати слабину, яка у вас утворилася під час закиду, ваш квівертип ніяк не буде реагувати на те, що ви вже вперлися в кормушку чи не вперлися. Тому моя порада всім, хто рибачить на стоячій воді, на озерах, на ставочках, використовуйте максимально м'які квівертипи. Тобто ті квівертипи, які будуть сигналізувати покльовку взагалі от будь-якої риби. Ці квівертипи зазвичай такі м'які, що їх там можна чуть ли не в бублик зв'язати. Тобто дуже м'які квівертипи. Якщо ми кажемо про озеро, то ми розуміємо, що на озері ми рибалимо кормушками максимум п'ятдесят грамів, тому що більше нам не потрібно. Відповідно, для таких умов ми будемо використовувати квівертипи нуль п'ять унцій, нуль сімдесят п'ять унцій, максимум це одна унція. Саме ці квівертипи будуть сигналізувати вам покльовку при любих умовах. Напевно, з цього правила є винятки, це коли ми рибалимо на тому ж самому озері, але не на класичний фідер, а на флет-фідер, коли нам потрібно тяжку годівницю закинути на сто сорок грамів. Є категорія рибалок, які кажуть, що жорсткість квівертипа не впливає ніяк на довжину закида. Я вам скажу, що це повна нісенітниця, тому що все впливає. Чим жорсткіший квівертип, тим простіше вудкою закинути на дальню відстань. Відповідно, чим він м'якший, тим складніше. Тому виняток наступний, що коли ми рибалимо на озері на флет-фідер, використовуємо максимально жорстку годівницю, чисто для того, щоб закинути максимально на дальню дистанцію. Це от такий от висновок. Далі йде така категорія е, водойм. Це може бути річки з якимось непомірною течією або е, ті ж самі канали, де часто міняється течія, часто міняється рівень води, течія то вправо в сторону, то вліво. Е, на таких водоймах зазвичай ми рибалимо годівницями від п'ятдесяти до вісімдесяти грамів. Відповідно, нам потрібно буде трішки жорсткіші квівертипи. На таких водоймах я використовую квівертипи від півтори унції до двох унцій, частіше за все. Чому так? Тому що якщо я візьму ту ж саму, той ж самий квівертип, яким я рибалю на озері, тобто там квівертип нуль сімдесят п'ять унцій, закину ним вісімдесятиграмову кормушку, і поки в каналі не буде води, тобто водойма буде тихою, спокійною, а коли дадуть воду, піде течія, відповідно, мій квівертип буде сигналізувати течію ось таким от чином. Тобто його просто-напросто течія загне. І як ви розумієте, в такому е, положенні квівертип не може вам сигналізувати покльовку. Тобто ви покльовки бачити не будете. А коли ваш квівертип буде трішки жорсткішим, його течія трішки загне, але в нього ще купа місця для того, щоб показати вам покльовку. Як вперед, так і відстріл кормушки. Саме тому на таких водоймах я використовую квівертипи з позначкою півтори та дві унції. Далі йдемо вже до більш серйозних водойм, до наших річок. В моїх широтах це річки Десна та Дніпро. На жаль, Дніпро зараз дуже спокійне, але в весняний період воно ще досі-досі сильне. Тому на таких водоймах нам вже потрібно використовувати годівниці вагою дев'яносто грамів сто двадцять, а інколи і сто п'ятдесят. Ситуація така ж сама. Якщо ми візьмемо дуже м'який квівертип, течія його загне, покльовку ви не побачите, тому що квівертипу просто-напросто немає куди сигналізувати. Але якщо ви вже візьмете там квівертип там три унції хоча б, його знову-таки течія трішки загне. Буває таке, що трьохунцовий квівертип вона загибає сильно, і теж ви бачите оцей от е, бублик, який вам не покаже покльовку, тоді потрібно брати навіть п'ять унцій.
Течія буде давити на квівертип, але тим паче він зможе реалізувати, ну, показати вам будь-яку покльовку активної риби чи пасивної. Звичайно, коли клюють ліщі і ви бачите потужний відстріл, то це е, око завжди радується, так? Але інколи, коли риба веде себе пасивно, особливо влітку, то оці от подіргунчики, яких дуже, ну, слабо видно, то краще використовувати от жорсткіші. Тому на річках я рекомендую використовувати квівертипи від трьох унцій до п'яти, а інколи навіть шести унцій. Далі давайте розберемося по погодних умовах, коли нам потрібно використовувати який квівертип. Давайте уявимо, що в нас літо, в нас спека. Відповідно, риба відчуває себе так само, як ми, трішки притрушеними, нам не дуже комфортно, клює вона неактивно. І для того, щоб побачити покльовочку пасивної риби, нам потрібно брати квівертип якомога найменше його, ну, якомога м'якіше, якомога з меншими унцями. Тому, щоб побачити самі е, легенькі, самі легенькі потуги риби взяти нашу насадку, ми маємо їх бачити. Відповідно, якщо ми поставимо жорсткий квівертип, ми це пропустимо, ми цього не побачимо. Давайте тепер уявимо іншу ситуацію, що в нас вже осінь чи весна, в нас дме достатньо сильний вітер, лє дощ, але ми все одно хочемо е, пару годинок посидіти біля річки, половити трішки рибу. Який квівертип нам використовувати? Я раджу використовувати жорсткий, тому що якщо ми візьмемо м'який, уявіть, у вас йде шнур чи жилка до води, йде хвиля прибійна, відповідно, ваш квівертип буде постійно, ви постійно будете наблюдати покльовочки, ви постійно будете дивитися, його буде качати, його буде качати вітер, його буде качати хвиля. На такі покльовки ви будете реагувати, але результату від цього не буде ніякого, тому що риби там немає. Це все от такі от хибні покльовки, які робить нам погода. Для того, щоб сигналізувати оці от, е, е, покльовки в таку погоду, нам потрібно використовувати більш жорсткі квівертипи. В основному це три-чотири унції. Саме на цих квівертипах ми будемо бачити погойдування хвилі, ми будемо бачити різноманітні потуги вітру, але коли клюне риба, нам все красиво, все зрозуміло, буде видно. Знову таки, якщо е, в спеку, е, в безвітряну погоду нам потрібно ставити квівертип, щоб фільмувати всі е, покльовки, зручніше всього, ну, як я це роблю на своєму досвіді, я ставлю його або перед собою, або опускаю максимально низько до води. Саме в такому випадку самі обережні покльовки дуже добре видно. А якщо в оцю от дощову вітряну погоду Краще за все ставити квівертип максимально високо, щоб максимальна кількість жилки чи шнура була над водою. Я розумію, що теж дуже добре давить вітер на ці всі речі, але, як по мені, от під кутом зверху донизу дивитися на такий квівертип, на жорсткий квівертип, дуже чудово видно всі покльовки. Тому, я ж кажу, можливо, хтось робить інакше. Друзі, напишіть в коментарях, з задоволенням почитаю, як ви рибалите в погану погоду. Я ж кажу, але я рибалю саме так, і моя рекомендація для тих, хто шукає відповіді на таке питання, який квівертип коли ставити, мої відповіді, відповідно, ось такі. Знову таки, рибалимо ми на річці, відповідно, кільця на наших квівертипах, коли ви обираєте собі вудлище для річки, звертайте увагу, щоб кільця були нормального діаметру. Не малюсінькі кільця, тому що вони вам не підійдуть. Кільця мають бути нормального діаметру. Якщо в того фідера, який ви собі обрали для річки, є е, тюльпан з трьома лапами, тобто антизахльосний, це дуже-дуже великий плюс і великі кільця, тому що кільця нам потрібні в першу чергу для того, щоб закинути, коли ми закидаємо рибалимо з нормальними вагою, нормальними кормушками, ми використовуємо частіше за все шоклідер. Коли ми кріпимо шоклідер до жилки чи основного шнура, ми використовуємо вузол. І для того, щоб вузол гарно пролітав по кільцях, вони мають бути нормального діаметру. З тюльпаном наступна історія, що дуже часто при закиді саме за тюльпан закручується на шнур, і при закиді це все діло відривається, відрізається. Якщо він буде антизахльосний з трьома лапами, ми цю, цей момент мінімізуємо. Знову таки, навіщо нам масивні великі кільця на лайтовій вудці, якщо ми ловимо в себе десь там на озері поряд малесеньку, там, невелику рибу, маленькими кормушками, делікатною снастю, просто кайфуємо. Звичайно, на таких вудках кільця мають бути максимально маленького діаметра. Саме такі невеликі кільця на делікатних тонких квивертипах роблять ці квивертипи максимально м'якими і для того, щоб ви сигналізували покльовку навіть самої невеликої риби. Друзі, сьогодні поділився з вами своїм досвідом, своєю практикою використання різних квівертипів з різною жорсткістю. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Ви обов'язково залишите коментар, поділитесь своїм досвідом в коментарі, підтримайте лайком україномовний YouTube. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!